Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. В Ісусі Христі ти вже благословенна людина, і благословіння Господнє, воно збагачує, воно проявляється в твоєму житті, воно розповсюджується на кожну сферу твого життя. Тому ти улюблений, ти сьогодні можеш переживати Божу щедрість в своєму житті, і ти можеш сьогодні бачити Боже милосердя. Воно оновлюється кожен день, і Бог піклується про тебе кожен день. В той же час я бачу, як сатана атакує, тому що йде духовна війна. І як у нас війна фізична зараз відбувається, і є військо орків, і воно нападає на мирних людей, на людей, які сьогодні живуть в своїй країні і хочуть гарного життя, але сатана приходить. Він не хоче, щоб у нас було гарне життя, він не хоче, щоб ми були щасливі, і він приносить шкоду. І ось іде духовна війна сьогодні, і сатана, він задумує свої задуми, він готує свої плани. Біси і сатана, вони обмірковують свої плани. Але я хочу тобі сказати, коли ти у Христі, коли ти в Бозі, коли сьогодні Господня рука на тобі і над тобою, коли вогняна стіна навколо тебе, коли Господь, Він охороняє тебе, то ці задуми, вони будуть руйнуватися, вони не здійсняться. Сатана щось планує, тому що він ворог людини, він ненавидить тебе. Бог любить, він хоче тебе благословити. Сатана тебе ненавидить, і він хоче вбивати, він хоче розграбувати, він хоче забрати твоє майно, знищити твою родину, знищити твої фінанси, знищити твоє покликання. І він задумує плани і стратегії, і якісь дії, і він готується до битви, щоб зруйнувати все твоє життя. Але які плани його не були б, які би задуми його не були б, якщо ти в Бозі, він нічого не зможе тобі зробити. Тому залишайся у Христі, будь у Христі, будь Христовим, тому що ти частина Божої родини, і ти в батькові своєму, і батько буде воювати за тебе. В той же час хтось може щось говорити, проклинати тебе, говорити якісь погані речі, мати лжесвідчення проти тебе, роптати, нарікати, десь брехню розповсюджувати, плітки. Я хочу тобі сказати, люди завжди говорили, люди завжди будуть говорити. Про всіх говорять. Про всіх апостолів говорили, про всіх отців церкви говорили, про Христа говорили і про тебе будуть говорити, особливо, якщо ти щось робиш. То ти повинен знати, що будуть говорити щось, але дуже важливим є той момент, щоб у тебе була чиста совість, ти перед Богом знав, що ти чистий, щоб тебе не викривала твоя совість, щоб не викривав тебе Дух Святий, щоб ти був чистим. І для тебе дуже важливим є те, що Бог про тебе думає. Тому що ці два моменти, що Бог і совість твоя свідчить, чи ти ходиш правильними шляхами, чи ти з Богом сьогодні, чи ти йдеш правильною дорогою. Тому Дух Святий, Він буде говорити з твоїм серцем, Він буде викривати тебе, якщо потрібно, і Він це робить. Там треба покаятись. А якщо ти не відчуваєш, за що каятись, якщо ти знаєш, що ти ходиш з Богом, і ти знаєш, як Господь ставиться до тебе, ну не зважай. Тому люди будуть говорити слово, сатана буде віддавати накази бісам, які будуть використовувати різних людей, щоб щось робити проти тебе і проти мене, але ти знай, нічого тобі не буде, тому що з тобою Бог. Нічого не збудеться, з тобою Бог. Те, що вони хочуть зробити, сатана, біси, воно буде марним, тому що з тобою Бог. Я сьогодні хочу тобі сказати, з тобою Бог. Амінь.